Даже машины с мигалками стоят. Все на улице чего-то ждут». Кінець цитати. Нагадаємо, що раніше повідомлялося про те, що глава Чечні Рамзан Кадиров перебуває в комі. Сьогодні вранці чеченський правозахисник Абубакар Янгулбаєв заявив, що Кадиров помер, незважаючи на те, що той опублікував у своєму телеграм-каналі відео із спортивної прогулянки. Але не тільки машини приїжджають на місце подій. Над Москвою були помічені вертольоти, які прямували в бік аеропорту з Кремля. На конспірацію Кадирова відреагувала Ксенія Собчак, яка необачно називає себе журналісткою. Собчак перераховує інформацію, пов'язану із здоров'ям глави Чечні, і ставить коротке та риторичне запитання: «Где Кадиров?» Ще один російський пропагандист Андрій Гусій пише, що факту відео недостатньо, щоб не сумніватися у здоров'ї глави Чечні, і також запитує: «Где Кадиров?» Один із головних інформаційних публічних будинків Росії почав кампанію на підтримку Рамзана Кадирова. Пропагандистський канал Маргарити Симоньян Russia Today заявляє, що відео сьогоднішнє, тому що дощ, мабуть, іде у Грозному тільки раз на рік. Друзі, а що думаєте ви навколо ситуації з Рамзаном Кадировим? Що реально відбувається з главою Чечні? Напишіть свою думку у коментарях.